Я якось їхала була із Умані, бачу, там міст помальований. Думаю, а в нас цілих два мости, і вони не помальовані, такі всі сірі. Ну, і пішла така ідея в голову, щоб може організувати це все, щоб, ну, молодь, я бачу, у нас така патріотична в Жашкові, що може організувати таке і в нас. Мости в нас невеликі, а молоді в нас багато, так що думаю, що, що вони прийдуть і якраз прийшли так вже, ну, не багато, але все одно. Я не розчарована, адже прийшли такі самі патріоти. Може, ще навіть не всі і побачили цю об'яву, вона не дуже довго висіла, мабуть, тиждень. От. Так що, але все одно, слава Богу, цьому.
То ти ініціатор цієї акції?
Да, я її організувала в інтернеті, подала ідею, в інтернеті дуже вона швидко, дуже швидко розповсюдилася. Люди казали, що добре, що організували. Ну, звичайно, не всі цьому раді, там деякі пишуть, що на що воно там, ну, вони такі патріоти, <laughs> що їм все одно, яка там Україна в Росії, не в Росії. Погода так, бачу, що був зранку дощ, думала, що ніхто не прийде, а потім бачу, так вже все заспокоїлось, трохи підсохло, та й цьому вже рада. Хочу цим продемонструвати, що, щоб наші солдати бачили, що ми за них, що ми за Україну, що ми за мир і ми проти Путіна.
Сьогодні, коли в Україні відбувається фактична війна, коли війна за незалежність, війна за нашу єдину соборну Україну, кожен українець не може сидіти, склавши руки. Прапор України – це наша гордість. За прапор України вмирали наші патріоти. І сьогодні ми хочемо кожному сказати, що будь українцем, будь патріотом, не будь байдужий, стань в ряди на захист нашої України. І тому ми сьогодні тут. Я сама дізналася від Волкова Максима, що така акція. Він прийшов до мене і каже: Юлія Михайлівна, ми організовуємо фарбування моста. Як ви думаєте, ви підтримаєте? Я сказала: звичайно, діти, я все покину, я прийду. Дощ перебив. І ми не змогли масово зібратися. Але я думаю, що на цьому ця акція не закінчена. Ми будемо далі проводити таке. Це така велика справа. Вже скільки людей долучилося до нас. Кожен шофер, який їде сьогодні, він уже не байдужий, він уже поїхав патріот, тому що він нас підтримав своїм сигналом. Дуже багато машин зупиняються, дають нам кошти на фарбу. І дуже багато благодійників, ось тільки що чоловік приїхав, дав чотириста п'ятдесят гривень.
На фарбу. І я думаю, що це справа не тільки в грошах, справа у тому, що кожен пробуджує в собі оцю гідність українця. Що наші патріоти зараз віддають своє життя. А ми не маємо сьогодні сидіти вдома на дивані, ми маємо також щось робити для України. Нація українська – це нація гідна, це нація, яка бореться і яку не, неможливо зламати.
Моя участь дуже впливова. Я ходжу, небайдужі люди, патріоти України, дають гроші на пожертву, аби ми показали, яка Україна єдина, вільна країна, незалежна від нікого.
На що ти гроші збираєш, розкажи?
На фарбу. Щоб оцей міст був із двох сторін пофарбований в український колір. В соціальних сетях я знайшов оголошення, там прочитав і вирішив сюди прийти. Дивлюся я телевізора, читаю в інтернеті новини. Дуже страшно за Україну, що зараз відбувається, що нас убивають, можна сказати, що грабують нашу неньку, да, винищують Україну, вбивають наших молодих, цвіт України, саме молодих таких хлопців.
Вже рік як живу в Штатах, в штаті Техас. От приїхала до мами в гості, побачила об'яву в інтернеті і вирішила прийти сюди, підтримати, так. Для мене це важливо, тому що в мене є брат менший Ярослав, він служить в армії в Дніпропетровську. Я не можу про це говорити. Я буду з тобою. І от прийшла хоч якось підтримати. І в нас в Х'юстоні є велика українська спільнота. Вони також там організовували різні мітинги, виходили з прапорами України. Дуже багато людей підтримують Україну. Ці американці всі співчувають, всі е, надіються, що ситуація тут покращиться і все буде добре.
Переконання росіян, що нас купила Америка, ми продались американцям, і в усьому, що тут відбувається, винна Америка.
Я зустріла більше росіян в Америці, ніж українців. Да. Навіть є дуже багато росіян, які, як сказати, настроєні проти Америки, але вони там проживають. Я цього не розумію, такої тенденції. Да. Переїжджають, всі за Росію, але вони в Росії не живуть. І те, що Америка купила Україну, я в це не вірю. Україна хоче просто бути вільною країною і жити нормально, без цієї корупції, без влади, яка тільки живе для себе, а не для народу.
Як ви бачите, підвозять фарбу нам. <laughs> Трошки нас да, надихає, дуже надихає. Уже ми фарбою забезпечені. Якщо нам не буде хватати, ми докупимо, та, бо також подорожні, да, здають нам гроші. О, так що, думаю, пофарбуємо одну сторону, а наступну сторону бажано, щоб більше людей прийшло, зібрати на фарбу, також пофарбувати, зробити наше місце, місто Жашків більш таким патріотичним.
Ви фактично акцію розпочинали без нічого, не було ні фарби, нічого не було.
Без нічого. Не було нічого. Е, як Надя написала, написала, каже, в мене є по банки фарби, о, беріть з собою щіточки, настрій свій і приходьте. От ми <laughs> так вирішили, прийшли, але бачите, погода нам сьогодні завадила. Але ми якби не впали духом, а пішли і почали фарбувати. Є результат, люди підтримують.
Людина просто їде в машині, бачить український прапор, роз, е, міст розфарбований. І на душі якось тепло стає.
Я бачу, тут дуже багато сигналять автомобілів.
Да, люди підтримують. Можна поставали, помогли покрасити, але так хоч підтримують, сигналять.
Наступна наша акція буде в неділю, ланцюг єднання буде. І якщо ми сьогодні не встигнемо пофарбувати, то ми продовжимо роботу в неділю після ланцюга єдності.
Знаєте, даже я коли летіла сюди і в деяких людей бачила на великих на багажах прапорці України. Так приємно було. Хотілося просто піти і обійняти цю людину.
Віриш у те, що в якусь гарну долю нашої країни?
Звичайно. Воно рано чи пізно воно все закінчиться. Люди просто зрозуміють, що в Росії не краще. Вони, те, що вони купують деяких людей і сюди завозять, воно все закінчиться. Просто як добро переможе.
Головніше на сьогодні.
Щоб був мир, щоб повернувся Крим, щоб не було тих війн, щоб наші хлопці живі повернулися додому. Щоб все було добре.